Українські спецназівці провели операцію проти вагнерівців та їхніх союзників у Судані. Це сталося ще 20 вересня, пише CNN, після того, як найманці доставили до країни велику партію зброї. Докладніше далі. 20 вересня воєнізоване угруповання сили швидкого реагування, яке підтримує ПВК «Вагнер», атакували безпілотники. Це сталося за 2 дні після того, як вагнерівці доставили велику партію зброї до Судану. Як повідомляло CNN, відповідальність за спецоперацію несуть українські спецслужби. Тоді у ГУР зазначили, що не можуть ані підтвердити, ані спростувати цю інформацію. Проте 6 жовтня, як пише Бабель, джерела видання у розвідці нарешті підтвердили, що це була українська спецоперація, та надали ексклюзивне відео. На жаль, деталі спецоперації поки що невідомі.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.